Привіт, поціновувачі Hot Wheels! О, світло вимкнули. Ну що, давайте розпаковувати ось таку серію Spoiler Alert. Четверту з п'яти тачок, у яких змінюється кут нахилу губи, бамперу. Нехай буде. Так, це у нас тачка Track Ripper. Ну що ж, досить цікава фантазійка, чесно кажучи, мені вона прям дуже подобається. Ну от дійсно, за останній час ті фантазійки, які я бачу, ось це дійсно приємно. Так, я знаю, що багато хто не полюбляє фантазійки, їх взагалі не збирають і вважають фантазійки повним сміттям. Якщо так вважаєш, напиши в коментарі. А якщо не вважаєш так, постав лайк, звісно, і продовжуй дивитися цей відосик. Так, ну що, а, давайте трошечки перед тим, як розпакувати, розкажу. Прикольна тачка. Якщо не бачили попередній відос, там де ми розпакували ось такий Ford Mustang дві тисячі п'ятого року, переходьте, точніше, дивіться, коротше, відосики. <laughs> Так, а, карта довга, приємно, обожнюю довгі карти. І давайте одразу перейдемо на задню частину цієї карти. Так, хочу нагадати, що хто не знає, як зрозуміти, чи рухається щось, відкривається, світиться і так далі у мейнових машинок, ось на кожній упаковці, будь то маленька карта чи велика, десь тут або ось тут, є позначка того, що щось має рухатись, вмикатись, світитись, чи ще щось там треба зробити. Так, далі. А, ця тачка до мене приїхала з AliExpress. Отакої. Наприклад, візьмемо ось цю карту. Тут у нас карта або американська, або щось такого плану. Ну, ви зрозуміли. А тут у нас дійсно тачка приїхала з Китаю. Це не означає, що вона підробка, це означає, що вона просто приїхала з того ринку. Ну що ж, давайте відкривати. Так, окей. Що, як у вас взагалі справи? Як у вас з вашими колекціями? А, чому питаю? Бо цікаво, зараз дуже-дуже-дуже багато хто вирішив, грубо кажучи, різко продавати свої колекції. Багато кому набридло, багато хто розочарувався і так далі. Тому от цікаво, що у вас там з колекціями, як справи з колекціями? Купляєте щось, цінуєте, поціновуєте, чи просто дивитесь відосики, чи як? Розказуйте в коментарях, бо зовсім, зовсім, зовсім і завжди цікаво. Так, а, ось така карта від Track Ripper. Гарненька карта. Мені подобаються довгі карти, реально подобаються. Чи зручно зберігати тачки на довгих картах? Ні, не зручно. Е, чи зручно, щоб вони, як у нас, наприклад, на стіні, зараз вам покажу.
Так от, е, чи зручно, щоб вони ось так, наприклад, якось спецсерії, не тільки спецсерії висіли? Ні, ви тільки подивіться, скільки займає місця а, тачка на довгій карті і скільки займає місця тачка на короткій карті. Тому ні, незручно, але ж, ну, не знаю, мені дуже подобається, коли тачки дійсно ось на великій такій гарній довгій карті. Так, окей, ну що ж, з довгими картами наче розібралися, розпакували, погнали дивитися саму тачку. Так. Окей. Ух, прям довго, класно. Слухайте, це дійсно мені, мені от прям подобається. Мені подобається. Зазвичай фантазійки ми не беремо, або беремо дуже рідко і, знаєте, якісь прям дійсно цікаві там. А, наприклад, от я хочу зібрати абсолютно всі тачки фантазійні ем ес те Suzuka. От мені з дитинства вони настільки впали в душу, так би мовити, що я хочу прям всі зібрати. Або якісь е, дійсно цікаві, або якісь по фільмах і так далі фантазійки. Їх класно збирати. А от звичайні ось такі майже нікому не потрібні. Особливо якісь стільці <laughs> чи ще щось такого плану. Вози, стільці і так далі. Так, ну що, давайте дивитися тачку. Давайте дивитися тачку. Так, а, знову ж таки, можете в коментарях на, написати, на що вам в цілому схожа ця фантазійка. Бо якщо взяти перед, то мені ось ця частина наче схожа і на якийсь Камаро. Якщо взяти ось цю частину, то наче якийсь Dodge Viper. А якщо на ось цю частину взяти тачки, то на якийсь, ну не знаю, частково на якийсь навіть може... Ну ладно, не буду казати, не знаю, забув, <laughs> забув, на що вона схожа. Була, була думка, але щось вона мене покинула. Ну ладно, окей, біз з ним. Так, колеса. Давайте приступати. А, колеса у нас різні по а, окрасу. Тобто заднє чи заднє колесо у нас срібляста полосочка, передна у нас передна. Передна. <laughs> Передня, е, передня полосочка у нас вона сріблясто-червона. Приємно виглядає, досить класно. А, колись, знаєте, колись в дитинстві там якийсь андеграунд чи ще щось такого плану, а, коли кастомізував тачки, то намагався робити так, щоб там, де колесо без деколей, наприклад, основного кольору робити, а там, де деколі є, робити основним кольором деколі. В цілому це непогано виглядає, але не завжди, не завжди. Ну і взагалі, відсилочка на моє дитинство. <laughs> Так, давайте ближче подивимося на самі декольки. Що у нас там? Е- ем ві джі Racing, кей джі і Hot Wheels. Щоб це все не значило, окей, окрім Hot Wheels, то логічно. І напис е, цієї серії Spoiler Alert. До речі, ну, я не знаю, як вам, але мені, чесно, от прям без зазору сумнінь, е, дійсно подобається. Прям прикольна така, знаєте, от, ну, якби ось ці деколі на якусь класну дріфтову тачку, я думаю, прям гарно пішло. Окей, далі. А, до речі, до речі, куди далі? А, от тут у нас отвір, ну, грубо кажучи, отвір, і потім у нас, я не знаю, що там, частина двигуна, чи щось такого плану. Коротше, воно прозоре. О, якось так видно. Воно прозоре. Прикольно, прикольно. Ну, не знаю. Цяцянка. <laughs> Так, далі, окей. А, передня частина фари у нас не промальовані, але в цілому, знаєте, з тим розрахунком, що тут велика кількість деколей навіть на спойлері, а, то в цілому, ну окей, нехай. Нехай буде не промальовано, зато все інше досить гарно виглядає. Так, до спойлера ми повернемо... Ой, до спойлера. До оцієї штуки губи ми повернемося пізніше. Так, сам у нас капот. Капот виглядає теж приємно. Ну, я і казав, що дійсно мені ця фантазійка прям от сто відсотків мені подобається. Гарна штука. Так, ем ві джі Racing, кей джі, Spoiler Alert і Hot Wheels. Слухайте, ну, при, приємно. Вона прям дійсно дуже приємна. А, знаєте, от, ну, максимально спортивною зробили. Такою, знаєте, от під якийсь дріфт, чи тайм-атак, чи от щось такого плану. Тобто, дійсно, намагалися зробити прикольну, спортивну, а, яскраву тачку. Так, окей. Є у нас, я так розумію, що це, мабуть, якісь шотгани в плані, як його правильно називають, вихлопні труби, мабуть, я так розумію, що це вгору вони йдуть, коли, знаєте, у-ту-ту-ту-ту, і у них такий вогонь вверх. <laughs> Якщо подобається моя озвучка, став, звісно ж, лайк. <laughs> Так, прикольно, прикольно виглядає. Скло, дивлячись, з якої сторони дивитися, воно таке, наче величезне, з іншої сторони дивишся, абсолютно нормальне. Величезне, абсолютно нормальне. Окей, нехай. Так, є воздухозабірник для того, щоб в салоні був, було повітря. Окей. А, далі є ducktail на цьому, як його там, на криші, на даху. Окей, нехай буде на даху. Вот. І давайте ще до цієї частини борту повернемося. Мабуть, нічим вона не відрізняється.
Так, нічим вона не відрізняється. Окей. А, і давайте тоді до задньої частини зі спойлером. Так, а, що має бути ось це за дві точки? В цілому можна було би зробити тут вихлопну систему. Але ж наче вихлопна система тут, але може бути і тут. Коротше, було би прикольно. Було би дійсно прикольно. А, дійсно, нагадує Dodge, якийсь е, Viper, мабуть. Ну, дійсно. Дійсно, от мені більш за все нагадує Dodge Viper. Задню частину Dodge Viper. Окей, а, вихлопної тут немає. Окей. І спойлер. Спойлер, до речі, приємний, звичайно, нічого прям в нього неймовірного, але тут він пасує. І, що немало важливо, він теж, так би мовити, обдеколяний. <laughs> Бокові частини з деколями, верхня частина теж з деколями. Ну, прям дійсно класно, класно виглядає. Так, окей. І давайте до днища. Track Ripper дві тисячі сімнадцять. Зашите дно. Знаєте, як на болідах роблять абсолютно пласке зашите дно. Так, і тут таке саме. Ну що ж, окей. І найцікавіше, найцікавіше, начебто, з цієї тачки, це ось цей, так би мовити, спойлер, який хоче їсти. Ням-ням-ням. <laughs> Став подобайку, пиши коментарі. Так, окей, трошечки якось... Ну ладно, ладно, зараз будемо розбиратися. Мабуть, треба... О, так. Розбираюсь разом з вами, прямо тут і онлайн. Що? Ага. О. Так, ну, я сподіваюся, я цим правильно користуюсь, бо інструкції, окрім як просто е, підніми вгору, немає. Ну і ладно. Так, ну і що це за крекозябрина? <laughs> Так. Ем, давайте, давайте, давайте порівнювати. Так, наприклад, ось тут у нас, в цьому Форду, у нас ось така системка, і воно робить вниз, вгору. Вниз, навіть якщо сильно натиснути, нижче воно не йде. Ну і вище так само. Тут, тут воно якось, ну, вниз воно взагалі може від, від, відломатися. Там чисто дві, так би мовити, петлі. І, ну, в цьому положенні воно не закріплюється. А от якщо ще вище, то закріплюється. Цікаво. Але якщо ось так, то виглядає дуже всрато.
Так, окей. Ну, тут воно якось більш естетично виглядає, ніж тут. Але ладно, ладно. Нехай буде як буде. Е, тачка вже яка є. Так, ану, милуйся тачечкою. Так, окей. Ну що, давайте взагалі подивимося саму цю губу. Частину спойлера. В цілому, ну, вона, знаєте, от мені дуже багато хто каже, е, від мажорета візьми оці от кейси, я зараз ось вам показую. Візьми ось такі кейсики, по, покажи, по, позбирай і так далі. А мені не подобається, бо самі машинки там непогані, але ось ці обвіси, ну от дивіться, ось тут обвіс, ну вся тачка, вся тачка виглядає гармонійно, приємно і так далі, да? А ось цей спойлер, ну, спойлер, <laughs> виглядає як е, щось інороднє, воно іншого кольору, воно якогось, ну, іншого тиснення, воно, ну, от таке от. Так от, там виглядає так само, а то і гірше. Ну, знову ж таки, на мою думку, бо ти береш, е, грубо кажучи, бодікіт, просто на, е, ну, якось його там вдягаєш, і все, воно просто от як приліплене. Бредотіна. Мені не подобається, тому я їх ніколи і не беру. Хоча, хоча, дійсно хочеться, хочеться. Можливо, колись я все ж таки візьму, куплю і покажу вам. Окей, ладно. А, ну що ж, з тачкою розібралися, з тачкою розібралися, ми пробуємо з вами, ми пробуємо з вами робити оцінку тачки. Я забув, до речі, про салон розказати. А, салон, салон, все. Нічого не можу сказати, прям салон, все. Просто салон, він там в наявності. І що, а, до речі, до речі, щоб вам показати, е, тут, бачите, вікна нема, тобто дірочка. Ну, це, може, комусь було цікаво. Так от, е- намагаємося ми оцінювати тачки тепер, прям по десятибальній шкалі. На мою думку, це тверда сімка. От прям тверда, гарна сімка. А, я би, можливо, би навіть хотів поставити трошечки більше, ніж сім, але ось ця, оця от штука, ну, чесно, якщо його відламати, буде просто дірка. Якщо з ним, то, ну, таке собі, воно ще й хитається. Якщо отак, то взагалі срань повна. Е, тому, ну, тверда сімка. От за все, окрім цієї штуки, тверда сімка.
Знову ж таки, не забувайте писати коментарі в коментарі <laughs> під відосиком. Хто не знає, там можна писати коментарі. Мені це завжди приємно. Я завжди люблю читати ваші коментарі. Я намагаюся максимально на всі відповідати, якщо мені є що відповісти. І не забувайте свою оцінку поставити саме там, в коментарях. Не забудьте поділитися цим відео з іншим поціновувачем Hot Wheels. І що? Поставити лайк. Все. Всім гарного дня. Пока-пока-пока. І щоб у вас світло було частіше, ніж навіть у нас. <laughs> Дві години на добу. Come on. Це просто жесть якась. Ну що ж, окей, добре. А наступною тачкою, наступною тачкою у нас буде розпаковка ось цього Custom Ford Mustang. Ну що ж, все, всім пока-пока.